Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження Toyota RAW чотири дві тисячі восьмого року. Автівка у нас офіційна, двохлітрова, повнопривідна. З під одного і єдиного власника з автосалону. Автівка в нас не бита, не фарбована і з повною сервісною історією з офіційного дилеру Toyota. Автівка обслуговувалась тільки на Toyota. Ось такий гарнючий вона має салон, він взагалі без жу-, зауважень, в ідеальному стані. Один єдиний власник, який тільки сам керував цією автівкою. Тобто до неї не, за неї не трималися інші навіть руки. Повний електросклопакет, блокування замків задніх дверей, блокування стеклопідіймачів задніх. У нас є омивайка фар, регулювання фар. Ось таке у нас гарне є мультикермо. Сидіння у нас класні. Ось такий у нас гарний панелька приборів. триста три тисячі оригінального пробігу, жодних помилок у нас немає. Двохдінова магнітола з камерою, двохзонний клімат-контроль, допомога при спуску, підігрів, підігрів заднього скла і переднього, коробка автомат і електричне регулювання дзеркал зі складанням. Ось такий ось вид має. Плюс блокування диференціалу. Ось воно у нас тут сховане. Два бардачки, як по класиці, і просто ідеальніший стан по кузову та по салону. Тому, якщо тебе зацікавив цей достойний апарат, можеш приїжджати до нас в торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.